Сьогодні буквально вирішується доля і правове становище усіх заброньованих працівників. Обставини справи. До мене звернувся чоловік, який був призваний на військову службу і мав офіційне діюче бронювання, всі необхідні підтверджуючі документи. Ситуація складалася таким чином, що він був затриманий, доставлений до Т Ц К, а звідти відправлений на полігон для проходження військової підготовки і військової служби. Ми подали до суду, оскаржуючи мобілізацію заброньованого працівника. Суд першої інстанції, Івано-Франківський окружний адміністративний суд, визнає наказ про мобілізацію заброньованого працівника незаконним. І, звісно, що приймає логічне рішення, що звільнити від проходження військової служби заброньованого працівника. Військова частина подає апеляційну скаргу. І восьмий апеляційний адміністративний суд приймає рішення, яким підтверджує факт того, що наказ про мобілізацію заброньованого працівника є незаконним. Однак суд апеляційної інстанції відмовляє у звільненні від проходження військової служби заброньованого працівника, наказ про мобілізацію якого сам же визнав незаконним. Ми подаємо касаційну скаргу, і Верховний суд відкриває касаційне провадження по цій справі. І в ухвалі про відкриття касаційного провадження Верховний суд пише, що дана справа має виняткове значення, є важливою для формування єдиної правозастосовчої практики в Україні і має значний суспільний інтерес. Тому сьогодні буквально від долі цієї касаційної скарги, від результату її розгляду, буде вирішуватися зміст інституту бронювання в Україні. І якщо Верховний суд стане на сторону заброньованого працівника, більше в Україні такого не буде, що можна силоміць затримати заброньованого і призвати його на військову службу. І ми віримо, що від результату розгляду цієї справи заброньовані працівники будуть належним чином захищені. Я буду писати про результати розгляду цієї справи. Слідкуйте за каналом. Адвокат Дмитро Фіцик.